Купуєте земельну ділянку для будівництва? Пропоную звернути увагу на ці декілька пунктів. Перше. Рельєф місцевості. Круті підйоми та спуски зовсім не те, що потрібно для комфортного проживання. Друге. Рівень ґрунтових вод. Якщо рівень великий, то вона може підмивати основу будинку чи навіть просочуватись у підвальні приміщення. Екологічна ситуація. Розташування земельної ділянки поблизу промислових об'єктів, адже вони можуть потенційно забруднювати повітря, воду, а також ґрунт. Четвертий пункт – рівень інфраструктури. Це питання дуже швидко вирішується за наявністю автомобіля. Проте краще вибирати земельну ділянку поблизу школи, дитсадку, роботи та магазину, адже це наш щоденний мінімум. П'ятий пункт – наявність інженерних комунікацій. Враховуйте, що під'єднуватись до газових труб, джерел електрокомунікації, водопостачання дуже дорого. Тому вже краще, коли ці інженерні споруди є на земельній ділянці. Підписуйтесь на КОЛЕО, щоб дізнатися більше про будівництво. До зустрічі!